Вітаю! Це подкаст «Вдосвіта», головні події футбольного дня. Мене звати Ігор Бойко. Сьогодні у нас понеділок, чотирнадцяте серпня, перший понеділок після того, як розпочалися деякі європейські чемпіонати, тому без зайвих слів будемо переходити до новин, які відбулися на вихідних, а новин, звичайно, було дуже багато. Отже, стартувала Прем'єр-ліга і відразу в першому турі відбувся суперматч. Челсі та Ліверпуль зіграли на Стамфорд-Бридж. Так, ці команди не потрапили до Ліги чемпіонів за підсумками минулого сезону, однак все одно називаються, та є, мабуть, не просто називаються, одними з найкращих в Англії. Матч вийшов таким собі, якщо говорити саме про імена, але вийшов непоганим, якщо говорити про те, що було з командами в минулому сезоні. Ліверпуль забив першим, Луїс Діас відзначився, Челсі зрівняв рахунок завдяки зусиллям новачка команди, захисника Акселя Дісасі. Михайло Мудрик не потрапив до стартового складу, вийшов на останні дев'ять хвилин, або ж на вісімдесят першій хвилині просто, тому що дев'ять хвилин в сучасному англійському футболі після вісімдесят першої не мають значення, адже арбітри дуже багато додають зазвичай, враховуючи всі-усі паузи, які тільки можна. Чому Мудрик не потрапив до стартового складу, незважаючи на те, що травму отримав його фактично прямий конкурент Крістофер Нкунку за декілька днів до початку сезону? Змінив схему новий тренер Челсі Маурісіо Почеттіно напередодні цього матчу, зіграв з трьома центральними захисниками і е, трьома гравцями атаки, не чотирма, тобто не чотири два три один, як це було в контрольних матчах в усіх фактично, а схема була три чотири три. Мудрик міг забивати наприкінці зустрічі, прорвався до воріт, однак проштовхнув задалеко повз голкіпера та нічого зрештою не зробив. Багато змін було у обидвох команд в порівнянні з минулим сезоном. Більше це стосується, звичайно, що Челсі, де абсолютно нова команда підібралася і зарано робити якісь висновки. Так само, як і щодо Ліверпуля, де просто не вистачає футболістів центр поля і в півзахисті грали Алексіс Макалістер, Коді Гакпо та Домінік Собослай. Лише один Макалістер з цих футболістів є номінальним центральним півзахисником. Всі решта більше гравці атаки, але немає футболістів. Також стало відомо після завершення вже цього матчу, що Мойсес Кайседо обрав Челсі, а не Ліверпуль нарешті. Два дні чи три дні було з цих розмов, і все-таки еквадорець вирішив перейти до Челсі. сто п'ятнадцять мільйонів фунтів, стане він найдорожчим футболістом в Англії в історії, в історії англійського футболу. Тобто рекорд Енцо Фернандеса піврічної давнини він вже поб'є, і з Фернандесом, схоже, що в центрі півзахисту буде грати.
Відбулися ще матчі. Зрозуміло, що Манчестер Сіті, чемпіон, розпочав сезон з перемоги три нуль на полі Бернлі. Травму отримав Кевін Де Бройне, два м'ячі забив Ерлінг Голланд. Все як і зазвичай. Арсенал виграв у Ноттінгем Форест два один. Еді Нкетія, Букайо Сака відзначалися. Не було проблем тривалий час, але наприкінці Ноттінгем забив у відповідь один гол і довелося Арсеналу навіть понервувати. Олександр Зінченко участі в матчі не приймав, він пропустив фактично увесь підготовчий період, тому не дивно, що він не готовий просто ще грати, лише повернувся до якихось легких тренувань українець. Також не зіграв інший українець Віталій Миколенко у складі Евертону, в нього також були проблеми. Його команда нуль один Фулему поступилася вдома, хоча багато моментів не реалізувала і грала набагато краще за суперника. Хто зіграв? Так це Ілля Забарний, він у стартовому складі вийшов в матчі проти Вестгема. Його команда зіграла один один. Більше про Забарного, до речі, я розповідав в себе на Патреоні «Противний голос» саме про цю гру і про те, як Забарний готувався до цього сезону. Ще про два матчі варто швиденько сказати. Ньюкасл розгромив Астон Віллу п'ять один. Команда Еді Гау потрапила до Ліги Чемпіонів і багато мовилося, що цей сезон буде гіршим. Але ось такий початок. Навпроти, про Астон Віллу Унаї Емері говорили багато позитивного, що вона ледь не до Ліги Чемпіонів має потрапляти, але все розпочалося по-іншому. А Тоттенхем зіграв свій перший матч фактично за десять років без зіркового Гаррі Кейна. І матч закінчився в нічию два два на полі Брентфорда. Крістіан Ромеро, Емерсон Рояль забивали. Також варто відзначати непоганий дебют свіжої ідеї нового головного тренера Анге Постекоглу, але перемогти на полі Брентфорда не вдалося. Утім, Тоттенхем чекає важкий сезон без своєї головної зірки. Встиг він дебютувати в суботу після переходу до Баварії. Баварія в матчі за Суперкубок була розбита Р Б Лейпциг з рахунком нуль три. Дані Ольмо забив три м'ячі у складі Лейпцига. Команда Томаса Тухеля виглядала жалюгідно. Від початку зустрічі до самого завершення хіба п'ятнадцять перших хвилин другого тайму були непоганими. А так все було дуже погано. Натомість Лейпциг без уже зірок, які, про яких ми вже згадували сьогодні, які тепер в Англії грають, і не тільки в Англії, з багатьма молодими футболістами, виявився набагато сильнішим. Марко Роза за цей матч має отримати багато плюсів.
А Кейн в перший же день не виграв трофей в складі Байерна, жодного клубного трофею в кар'єрі в нього поки що немає. Розпочався чемпіонат в Іспанії, і всі це помітили, очевидно, адже Артем Довбик, новачок Жирони, забив вже в першому матчі, вийшов він на заміну і відзначився голом в матчі проти Реала Сосьєдад, учасника Ліги Чемпіонів, забив з передачі Віктора Циганкова. Чудовий дебют для Довбика, чудова нова пара для українського футболу загалом в складі Жирони. Хоча ось до появи Довбика дуже складно, весь перший тайм дуже складно було Жироні, однак вдалося рахунок зрівняти з п'ятої хвилини Реал Сосьєдад лідирував. І в наступному матчі Довбика можна чекати навіть в стартовому складі. В стартовому складі зіграв Андрій Лунін, Тібо Куртуа порвав хрести, вилетів на увесь сезон. Шукає Реал нового голкіпера. Цим воротарем стане Кепа Аррісабалага, уже на багато-багато відсотків можна говорити. Кепа не грав за Челсі, не був в заявці Челсі в першому турі, хоча в передсезонні був основним голкіпером, себто він на шляху до Реала. Але Лунін свій шанс отримав, проте роботи як такої не було, лише один удар по воротах, який був нескладний, намагався бути корисним Лунін в позиційній грі, тобто робив передачі, виглядав тут спокійним, що відзначав і головний тренер команди Карло Анчелотті, який перед матчем багато теплих слів сказав і повну довіру висловив до Луніна. Однак є це враження, що коли прийде Кепа, то він стане першим номером. Забив перший гол за Реал Джуд Беллінгем, зірковий новачок команди, який неймовірно дебютував і в Мадриді просто не можуть всю свою радість висловити через його перші дії і в цьому матчі, і в передсезонні також. Сталася неприємність, ще один футболіст порвав хрести, це Едер Мілітао на початку другого тайму, і Реалу потрібно ще й захисника шукати. Другий, третій вже який там важливий момент, що Тоні Крос та Лука Модрич в цьому матчі вийшли лише на заміну. Це говорить про те, що у Реала в новому сезоні, мабуть, молодь згратиме значно важливішу роль. Це чотирикутник Чуамені, Камавінга, Вальверде, Беллінгем, плюс Родріго та Вінісіус Жуніор. Вони виглядали дуже яскраво попереду. Барселона натомість стартувала з нічиєю нуль нуль на полі Гетафе. Традиційна бійка в матчах за участю Гетафе Хосе Бордаласа. Команда Чаві створювала нагоду, але величезної переваги не мала і було багато вилучень. В цьому матчі два. В першому таймі Рафіня поле залишив гравець Барселони, в другому Хайме Мата, нападник Гетафе. Чаві був дуже незадоволений роботою арбітра.
Ще стартував чемпіонат Франції, не згадав я про Мбаппе в Реалі, але Мбаппе в Реалі, схоже, що не буде. Парі Сен-Жермен новий без Мбаппе, Неймара та Мессі з Луїсом Енріке на чолі зіграв перший матч в новому чемпіонаті та не переміг. Але всі були задоволені. Ось так і власник клубу Ель-Хельфі і Мбаппе, саме який перебував на трибуні, виглядали дуже задоволеними на той момент, хоча Париж нічого особливого на Парк де Пренс проти Лор'яна не продемонстрував, зрештою не забивши. Стало зрозумілим вже наступного дня, чому вдалося домовитися про те, щоб Мбаппе залишився в Парижі. Він повернувся до тренувань, хоча пропустив фактично усі збори, усі контрольні матчі. Мбаппе тепло привітав новачка команди Усмана Дембеле, який з Барселони прийшов. І схоже, що Мбаппе залишається. Які там умови не зрозуміли, але в керівництві Парі Сен-Жермен сказали ще раз, що Мбаппе не залишить команду безкоштовно, що він підпише швидше за все новий контракт, можливо на рік, і вже наступного літа буде проданий, або ж буде проданий тепер. Хто зна, як це все закінчиться в наступні два тижні. Однак Мбаппе знову гравець Парі Сен-Жермен. Хто не гравець Парі Сен-Жермен, швидше за все, це Неймар. Він, як і всі, хоче до Саудівської Аравії. Не всі можуть, але його кличуть, дають величезні гроші, і Неймар, схоже, що Париж залишить та стане ще однією зіркою, ще одним великим іменем в чемпіонаті Саудівської Аравії. А ось Мбаппе, навпаки, залишиться. Руслан Малиновський не зіграв за свій Марсель. Його команда перемогла з рахунком два один Реймс. Марселіно сказав, що на Малиновського ми не розраховуємо, він швидше за все команду залишає. Ну, або ж він команду залишає, тому не розраховують. Ось такі конструкції різні можна використовувати. Але в будь-якому разі кар'єра Малиновського в Марселі швидше за все закінчилася. І ще про один турнір, ще про один чемпіонат обов'язково потрібно говорити. Найбільш популярний в Україні. Ні, це не чемпіонат Саудівської Аравії і навіть не серія А. Це, звичайно, українська прем'єр-ліга. Що б там не було, але українську прем'єр-лігу дивляться найбільше в Україні і ніхто навіть близько не стоїть. Матчі збірної України, матчі Ліги чемпіонів за участю українських клубів, і хіба що фінальні якісь поєдинки можуть зрівнятися з матчами чемпіонату України за е, кількістю переглядів. Ось так.
Динамо в цьому турі не грало через підготовку до матчу відповіді в Лізі конференцій. Шахтар свій матч в понеділок проведе, але є лідери нові, наприклад, Рух переграв Полісся один нуль у гостях і має три перемоги в трьох матчах, чудовий старт. Колос виграв два нуль у Вереса. У цієї команди немає трьох перемог, але немає при цьому жодного пропущеного м'яча в трьох матчах, сім очок. Ось такий старт. По другій своїй перемогі здобули Чорноморець та Кривбас, які також на горі перебувають. Першу перемогу здобула Зоря після двох поразок, вигравши у Ворскле. І це, мабуть, найцікавіший матч туру, який відбувся. Герера та Джордан, легіонери Зорі, забивали. Після цього матчу знову піднялися чутки, хвиля чуток, що Віктор Скрипник може Ворсклу залишити. Команда вилетіла з Ліги конференції, програвши грузинській Ділі. Тепер програла вона Зорі, другий матч поспіль в чемпіонаті. Все дуже погано. І Скрипник, звичайно, не найбільша провина того всього поганого, що відбувається, адже команди відверто слабкий склад, розпочинаючи з Чеснокова, ветерана та капітана, який просто не тягне вже, і закінчуючи Ісенком, молодим голкіпером, який в кожному матчі допускає результативні помилки. Але ця історія може закінчитися, зрештою, звільненням Скрипника і е, тим, що Ворскла стане ще гіршою. Немає якихось варіантів, аби все було по-іншому. Ось так наразі здається. На цьому, я думаю, буду закінчувати. Більше про чемпіонати європейські, про взагалі європейський футбол більш розгорнуто буде в подкастах Єврофутбол. Слідкуйте за ними. Вони повернулися, ці подкасти, і там ми будемо говорити з колегами якраз про європейські чемпіонати якомога більше і якомога частіше будемо сподіватися на це. А на, на сьогодні досить. Це був Ігор Бойко, подкаст «Вдосвіта», головні події футбольного дня. Підписуйтесь на цей подкаст на усіх платформах, на Ютубі. Також там я проводжу стріми. На цьому тижні також обіцяю один стрім. Скажу тільки коли і пізніше, і яка тема цього стріму буде. Тож, слідкуйте. До побачення!